Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 30 травня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю у мене на каналі «Інформаційний день» починається з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини у світі, які стосуються України, і як це висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона буде вам до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, якщо цікавитесь міжнародними подіями, які стосуються України. Безумовно, одною з головних новин, яку вже декілька днів, а фактично десь вже тиждень, активно обговорюють у світових ЗМІ, це питання надання дозволу Україні для нанесення ударів по території України західною зброєю. Давайте подивимося разом, що про це та інші новини і події, як висвітлювали впливові засоби масової інформації у світі. Associated Press. Ну, Associated Press написала про візит міністра закордонних справ Угорщини Сіярто у Білорусь, незважаючи на санкції, які накладені Європейським Союзом. Зокрема, тут пишуть про те, що Сіярто заявив, що наша позиція чітка: чим менше санкцій, тим більше співпраці. Ну, він вчора там відвідав, так, Білорусь, і заявляючи, що санкції не працюють, Сіярто, однак, зазначив, що Угорщина збільшує економічне співробітництво з Білоруссю у сферах, які не постраждали від санкцій. Ми надаємо будь-яку підтримку для розвитку співпраці, сказав він. Ми говоримо про це відкрито, ми нічого не приховуємо, говорив міністр закордонних справ Угорщини. Білорусь та Угорщина підписали угоду про співпрацю в атомній енергетиці, яка передбачає навчання персоналу та поводження з радіоактивними відходами. Ну, Угорщина будує атомну електростанцію біля міста Пакші. І от вона хоче використати досвід, як вони пише слова Сіярто. Велике значення має підписання сьогодні тут угода про співпрацю в атомній енергетиці, яка дозволяє нам використовувати досвід, який Білорусь набула тут при будівництві реакторів за подібною технологією. Тобто цей ядерний об'єкт, який будується в Пакші Угорщини, вони хочуть його запустити до кінця десятиріччя. Ну і наводять слова також міністра закордонних справ <laughs> Білорусі Алєкіна, який заявив, люди втомилися від протистояння, тиску та санкцій. Ну, Білорусь, я думаю, ще відповість за все те, що вона зробила і як вона допомагала Росії розпочати широкомасштабне вторгнення, і як з території Білорусі завдавалися удари по території України. The Washington Post пише про те, що США стурбовані ударами України по російських ядерних радіолокаційних станціях. Вашингтон передав Києву, що атаки на російські системи раннього попередження можуть бути дестабілізуючими, пише The Washington Post. В той час, коли адміністрація Байдена зважує, чи скасовувати обмеження на використання Україною зброї, надану США для атак по території Росії, оця ситуація, ну, вона от є такою не зовсім ніби за інформацією Washington Post прийнятною для Сполучених Штатів Америки. Вашингтон передав, пише Washington Post, Києву свою стурбованість двома спробами атак за останній тиждень на радіолокаційні станції, які забезпечують звичайну протиповітряну оборону, а також попередження про ядерні пуски з боку Заходу. Принаймні один удар в Армавірі, що на південному сході Росії в Краснодарському краї, здається, завдав певної шкоди, пише The Washington Post. Що ж, я думаю, що нам треба це послухати, не треба на це, на мою думку, публічно реагувати, ну і тихенько робити свою справу. The New York Times. Зростає тиск, щоб дозволити нападати на Росію зброєю США. Це матеріал вийшов вчора, вірніше, сьогодні він вийшов 30 травня. Ну, зокрема, мова йде про те, що це державний секретар Ентоні Блінкен, він припустив, що адміністрація Байдена може бути відкритою для того, щоб ці удари були всередині Росії з використанням зброї американського виробництва. Він сказав, що США, які досі виступали проти таких атак, будуть адаптувати та коригувати свою позицію залежно від умов бою. Ну, Блінкен зробив свої зауваження у Кишиневі, столиці Молдови. Він перебуває там з візитом. Це було вчора, коли він про це заявив. Ну, сподіваємося, що насправді так воно в кінці кінців буде вирішене і дозвіл буде наданий з боку США. Також The New York Times пише про те, що у Техасі будується завод, який невдовзі буде випускати 30 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, які дуже-дуже так потрібні Україні. 30 тисяч снарядів в місяць – це, ну, в принципі, дуже добре. Сподіваюся, що дуже скоро він запустить це виробництво. Reuters. Reuters написав достатньо цікавий, на мою думку, матеріал стосовно якраз ситуацію з наданням дозволу використання західної зброї для ударів по території Росії. Зокрема, матеріал під заголовком «Що сказали союзники Україні про удар по Росії західною зброєю». Ну і наводить тут, що 20 травня Reuters Володимир Зеленський дав в інтерв'ю, він там сказав, що з цього приводу були розмови, але нічого не було позитивного. І тут Reuters наводить позицію наших партнерів-союзників з цього питання. Сполучені Штати. Ще колишній голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі сказав минулого року: я можу сказати, що ми попросили українців не використовувати надане США обладнання для прямих нападів на Росію.
Але, відповідаючи на питання про поточну позицію Вашингтона, у середу держсекретар США Ентоні Блінкен сказав, що вона буде адаптуватися та коригуватися. Цитата. «Я думаю, що те, що ви бачили протягом двох з гаком років, як змінився характер поля бою, як змінилися місця розташування, засоби, які використовує Росія, ми адаптувалися і пристосувалися до цього. Це саме те, що ми зробимо і підемо вперед», сказав він. НАТО. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав членів Альянсу зняти обмеження на використання своєї зброї, щоб дозволити Україні завдавати ударів по законним військовим цілям на території Росії. Британія. Під час візиту до Києва 3 травня міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив Reuters, що Україна може використовувати зброю, надану Лондоном, для ударів по цілях всередині Росії. І що Україна сама має вирішувати, робити це чи не робити. Франція та Німеччина. Президент Франції Еммануель Макрон заявив у вівторок, що Україні слід дозволити завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії, які Москва використовує для нападу на Україну. Ну а канцлер Шольц, відповідаючи на запитання з цієї проблеми, сказав: «Мені дивно, коли деякі люди стверджують, що Україні не можна дозволяти захищатися і вживати для цього відповідних заходів». Ну, ми розуміємо, він сказав, що це, що надає Німеччина, можна використовувати, але він не хоче надавати крилаті ракети «Таурус», які мають радіус дії 500 кілометрів, бо він якраз і це мотивує, що можуть бути удари по території Росії, це підніме ескалацію, втягне Німеччину у війну. Італія. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив у четвер, тобто сьогодні, що Італія ніколи не надійшла війська в Україну і будь-яка зброя, яку вона поставила Києву, не повинна використовуватися на території Росії. Вся зброя, що надходить з Італії, має бути використана в Україні, сказав Таяні в телеінтерв'ю суспільному мовнику РАІ. Данія. Прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен повторила Столтенберга в коментарях телекомпанії ТВ2 у вівторок. Ви можете використовувати те, що ми пожертвували Україні, також за межами України, тобто проти російських цілей, якщо це відповідає міжнародному праву, сказала вона. Нідерланди. У відповідь на запит про коментар Міністерство оборони Нідерландів у середу заявило, що Україна повинна використовувати надану зброю відповідно до міжнародного права. Крім цього, Нідерланди не накладають юридичних обмежень на використання зброї, поставленої Нідерландами на російській території, йдеться у повідомленні. Чехія. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала на брифінгу у вівторок заявив, що заяви Столтенберга та інших з цього приводу були абсолютно логічними. Країни Балтії. Литва активно виступає за підтримку права України завдавати ударів по цілях у Росії. Про це сказав в понеділок міністр закордонних справ країни Ландсбергіс. Президент Латвії Рінкевичс також погодився зі Столтенбергом, заявивши CNN у понеділок: «Я вважаю, що немає жодної раціональної прагматичної причини не дозволяти Україні використовувати цю зброю проти Росії найбільш ефективним способом». Ну і міністр оборони Естонії Ханно Певкур закликав союзників Києва посилити навчання українських бійців і дозволити Україні завдавати ударів по військових цілях у Росії.
Тобто ми бачимо, що поки що реально тільки Сполучені Штати. Так, от від них залежить це рішення. Я сподіваюся, що воно буде скоро позитивним. The Guardian. Про зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО, які зустрінуться сьогодні у Празі. Але тут мова йде про те, що ця дводенна зустріч у столиці Чехії має зосередитися на зусиллях із вироблення пакету підтримки для України на саміті НАТО у Вашингтоні. Але, продовжує The Guardian, бурхливі дебати щодо того, чи дозволити Києву використовувати зброю, надіслану західними прихильниками для ударів всередині Росії, ризикують затьмарити цю зустріч. Ну і довж наводить позицію країн, ми вже про це з вами в Reuters розібрали. Також The Guardian повідомляє, що Лавров заявив російському інформаційному агентству РІА, що Китай може організувати мирну конференцію за участю Росії та України. Росія неодноразово закликала до переговорів за умови визнання Києвом і Заходом її територіальних надбань в Україні. Київ ці позиції відхилив, пише The Guardian. Абсолютно правильно, нам така позиція не потрібна. Ну і також The Guardian пише про те, що Служби безпеки Європи насторожені щодо можливої нової зброї у війні Росії, підпалів і диверсій після серії таємничих пожеж і атак на інфраструктуру в Балтії, Німеччині та Великобританії. Служби безпеки вважають, що кілька інцидентів може бути частиною системної спроби Москви дестабілізувати Захід, який підтримує Україну. Французька Le Monde. Для Віктора Орбана європейські вибори вирішать мир чи війну в Європі. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини. Зокрема, в інтерв'ю, опублікованому в середу Le Point, щодо виборів до Європарламенту 9 червня. Окрім кількості мандатів, які отримує та чи інша партія, найважливішим, на мій погляд, буде кількість депутатів, які готові йти далі у війну в Україні, і кількість тих, хто буде там, щоб покласти край цій війні, сказав Орбан. Відповідаючи на питання про ефективне відкриття переговорів про вступ з Україною, прем'єр-міністр Угорщини сказав, що це передчасно, стверджуючи, що вона спочатку має уточнити свої кордони та населення. Перше питання полягає в тому, чи існуватиме Україна як життєздатна держава в майбутньому, враховуючи руйнування війни, сказав Орбан. Буде існувати, пане Орбане, не так переживайте. Переживайте, що буде з вами потім, коли Україна переможе. Ну і, зокрема, ще Орбан сказав, що ми несемо моральну відповідальність за те, що втягнули Україну в цей конфлікт, обіцяючи підтримку без чіткого плану. Якщо ми будемо так продовжувати, вона буде зруйнована. Поживемо, побачимо. Французький «Експрес» цікаво, журнал цікаво, насправді тут матеріал, інтерв'ю з професором-політологом Медріс Мендрас, зокрема, що про Путіна, як його позицію. І, зокрема, вона говорить, що це все ще є визнанням провалу з боку Путіна.
На думку професора-політолога Sciences Po, Володимир Путін знає, що відвоювання Російської імперії неможливе і під час недавніх чисток виявив слабкі сторони своєї армії. У великому інтерв'ю «L'Експрес» фахівець підтверджує, що з боку союзників України знімаються табу. Марі Мендрас також аналізує амбіції Путіна, оцінюючи, що якщо самодержець може зберегти свій режим лише війною на виснаження, у нього немає чітких цілей і тим більше бажання відвоювати території давньої Руської імперії, як тут написано. Для вченого якраз посилення вибухів у Харкові, а також чистки в російській армії, включаючи, зокрема, звільнення вірного Сергія Шойгу з посади міністра оборони, насправді є визнанням слабкості з боку Кремля. Ну і, зокрема, пише, що військової мети немає, оскільки єдиною метою, яку Росія оголосила 24 лютого 2022 року, була денацифікація та демілітаризація України, але після 15-денної агресії, зазнавши поразки, відтоді у Росії не було конкретних військових цілей, що жодним чином не означає, що вона хоче укласти мир. Ну, вона пише про те, що насправді він хоче знищити Україну, і тут я з нею абсолютно погоджуюсь, і маємо це чітко розуміти. І без перемоги ніякого миру з Росією бути не може. Німецьке агентство преси Deutsche Presse-Agentur. Україна виконує умови для переговорів про вступ. Ну, федеральний уряд Німеччини заявив, що Україна, на думку уряду, так виконав всі умови для початку переговорів. Ну, але правда, тут є тут ще питання стосовно того, що чи всі ці необхідні реформи, які перед початком переговорів були запропоновані, чи вони виконані, зокрема, мова йде про корупцію. Ну, але Угорщина, знову ж, вона тут займає особливу таку позицію. За словами брюссельських дипломатів, чи буде досягнута швидка домовленість щодо рамок переговорів, може стати зрозуміло на зустрічі послів Європейського Союзу від країн-членів наступного тижня. Після початкових переговорів на цьому рівні цієї середи Угорщина, зокрема, все ще вважається фактором невизначеності. Ну, має бути консенсус, щоб почалися ці переговори. Ну, там йде мова про те, що Угорщина ніби там знов про меншини, але це, я думаю, просто умова, вона нам ставить палки в колеса. Ну і, зокрема, Національне агентство преси пише про те, що шлях до вступу може бути довгий, наводить приклад Туреччини, яка стала кандидатом в 1999 році, і, як вони пишуть, зараз, ну, дуже далеко від вступу до Європейського Союзу. Süddeutsche Zeitung пише про неформальну зустріч міністрів закордонних справ НАТО у Празі цього четверга сьогодні. Ель Мундо іспанський. Італія не дозволяє використовувати свою зброю на території Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні, сказавши, що вся зброя, яка йде з Італії, має бути використана всередині України.
Італійська Републіка. Угода про транзит російського газу через Україну не буде продовжена. Про це заявила єврокомісар з енергетики Кадрі Сімсон після прибуття на енергетичну раду. Ну і дуже добре, нема що цей транзит робити. Ну і також Ля Републіка пише про слова про інтерв'ю Столтенберга іспанській газеті Ля Вангардія. Та Росія вторглася в Україну, грубо порушуючи міжнародне право. Відповідно до цього, українці мають право захищатися. Це передбачає нанесення ударів по законним військовим цілям Росії, вкотре повторив Єнс Столтенберг. Італійська Ля Стампа пише про те, що заявила голова, ну, Бельгія зараз головує, так, в ЄС, міністр закордонних справ Бельгії Аджа Лябіб. Сьогодні ми офіційно ухвалимо підвищення митних тарифів на імпорт зернових з Росії та Білорусі. Це нові санкції проти Росії, подальший шлях розвитку нашої співпраці з Україною. Ну і Ля Стампа також наводить заяву в інтерв'ю агентству РІА Новини Лаврова про те, що ніби можливе політичне рішення, якщо Захід припинить постачання зброї. Так, теоретично це можливо, але цього необхідно, щоб Захід припинив постачання зброї Україні і Києву і припинити бойові дії. Чим швидше це станеться, тим швидше почнеться політичне рішення. Ну, ми знаємо, вони хочуть у нас забрати 5 областей і таким чином ніби займатися політичним регулюванням. Це абсолютно для нас є неприйнятно, тому ми сподіваємося на те, що не припинять надавати зброю, а зброї буде ще більше і більше і більше допомоги, бо це наближає перемогу України. Все буде Україна!